У п'ятницю тридцять першого березня в Україну прийде атмосферний фронт із заходу, він принесе нам дощі та навіть мокрий сніг. На Полтавщині переважно хмарно, ймовірний дощ, можливий поривчастий вітер. Температура вдень плюс десять градусів, вночі мінус один. Кременчуківців погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою. Без опадів на термометрах плюс десять вдень, вночі мінус один градус. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях на зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби нуль, світлої – плюс одинадцять градусів. До сьогодні найтепліше тридцять перше березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – плюс двадцять один градус. Мінімальною температура була дві тисячі п'ятого – мінус шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.